Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Сполучені Штати звинуватили Росію в постійних спробах вплинути на вибори 2024 року. Міністерство юстиції оголосило, що російські компанії, які діють під керівництвом адміністрації президента Росії, поширювали російську пропаганду із метою зменшення міжнародної підтримки України, підтримки проросійської політики та інтересів і впливу на виборців у США та за кордоном. Про деталі цього ми поговоримо з Олексієм Коваленком, який досліджував тему. Вітаю тебе, Олексію.
Вітаю.
Отже, щойно ти буквально слухав брифінг генерального прокурора США Меріка Гарланда, які він висунув обвинувачення і як діяли російські зловмисники.
Так от, власне, Марія, як ти зазначила, почули ми сьогодні деталі звинувачення Росії у постійних спробах вплинути на президентські вибори у США у 2024 році. Міністерство фінансів США також ввело санкції проти 10 людей та двох організацій, які були підозрювані у впливу на вибори у Сполучених Штатах. Та відповідно до того, що почули ми сьогодні від Меріка Гарланда у Міністерстві юстиції, Кремль використовує такі засоби масової інформації, як RT, колишня Russia Today, Росія сьогодні, і підтримані нею інтернет-платформи, щоб поширювати дезінформацію серед виборців США, яка подекуди поширюється іншими людьми без знання того, що вони поширюють російську дезінформацію. І от, власне, саме RT, можна сказати, була в центрі оголошення. Вона розглядається як один із головних елементів, ключових елементів пропагандистських зусиль Кремля. І насправді це одна із найбільших спроб адміністрації президента США боротись із RT за останні місяці. А якщо говорити про конкретику, то Міністерство юстиції висунуло обвинувачення на адресу росіян, співробітників RT, це Костянтин Калашніков і Олена Афанасьєва. Обвинувачення стосуються змови з метою порушення закону про реєстрацію іноземних агентів, а також з метою відмивання грошей. Йдеться про також великі перекази, які робились через якісь треті сторони і треті країни, серед яких ми бачили Туреччину та інші країни, робились для цієї компанії. І зрештою ця компанія потім переказувала гроші іншим більш дрібним компаніям, які мають зв'язки з російською машиною дезінформації. Це питання також вже коментували сьогодні у Білому домі. Так, радник адміністрації з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі сьогодні заявив, що це були спільні зусилля багатьох агентств і було вжито цих заходів проти російської мережі дезінформації, яка прихована намагалась вплинути на американські вибори та на настрої виборців. А також ми чули сьогодні на цьому ж брифінгу разом з заявами Меріка Гарланда, ми чули заяви і директора ФБР Крістофера Рея, який розказав про цей приховані спроби росіян посіяти розкол, розбрат серед американських виборців, посіяти пропаганду, і це все є нападами на американську демократію. Якщо маємо нагоду зараз послухати слова самого генерального прокурора США Меріка Гарланда про деталі цих обвинувачень на адресу цих росіян, пропоную послухати прямо зараз.
We allege that as part of that effort, RT and its employees, including the defendants, implemented a nearly $10 million scheme to fund and direct a Tennessee-based company to publish and disseminate content deemed favorable to the Russian government.
Ми стверджуємо, що в рамках цих зусиль RT та його співробітники, включно з відповідачами, створили схему вартістю майже 10 мільйонів доларів для фінансування та управління компанією, яка базується у штаті Теннессі, для публікації та розповсюдження контенту, який є сприятливим для російського уряду.
To implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U.S.-based social media influencers to share this content on their platform.
Щоб втілити цю схему, відповідачі доручили компанії укласти контракт із впливовими людьми, інфлюенсерами у соціальних мережах, які тут працюють, щоб поширювати інформацію на своїх платформах.
The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent with Russia's interest in amplifying U.S.
Тематика та зміст багатьох відеороликів, опублікованих компанією, часто узгоджуються з інтересами Росії посилити внутрішні розбіжності у США, щоб послабити нашу протидію інтересам Росії, зокрема щодо питань триваючої війни в Україні.
domestic divisions in order to weaken U.S. opposition to core Russian interests, particularly ongoing war in Ukraine.
Олексію, а чи говорив генпрокурор США про те, які будуть політичні та юридичні наслідки такого намагання втрутитися у вибори США?
Так, насправді це була досить така велика заява, і інша частина цієї заяви стосувалась того, що Міністерство юстиції арештовує 32 інтернет-домени, які асоціюються з російським урядом і суб'єктами, які знаходяться в наближенні до влади у Кремлі. І от, власне, про це заявив Мерік Гарланд, про те, що ці інтернет-домени, вони так чи інакше були в мережі дезінформації для поширення розбрату та дезінформації серед населення напередодні виборів. А також ми знаємо, що не тільки RT стосувалися санкції, санкції також стосувались і дочірніх компаній цієї медіагрупи RT, як РІА Новості, ТВ Новості, RT, Раплі та Спутник. І от щодо відповідальності, також ми мали нагоду почути в Державному департаменті про зусилля, які окремо від Мін'юсту якими займається Державний департамент, і вводиться, запроваджується нова політика щодо обмеження віз певним особам, які є співучасниками цих зусиль.
Дякую тобі, Олексій. Ми обов'язково будемо слідкувати далі за цією темою. Я нагадаю, що найоперативніші заяви зі Сполучених Штатів, які сьогодні вдруге звинувачують Росію у спробах втрутитися у вибори США, нам розповідав Олексій Коваленко. Сполучені Штати давно знають, що Москва використовує широкий набір інструментів, зокрема кампанії зловмисного впливу та кіберактивність, щоб підірвати інтереси Сполучених Штатів, їхніх демократичних інституцій та інтересів їхніх союзників. Про це на брифінгу заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Сьогодні спільно з Міністерством юстиції та Міністерством фінансів ми розкриваємо останні дії Кремля, спрямовані на підрив наших демократичних інституцій, сказав він. Та виокремив діяльність так званої медіаорганізації Russia Today, яка укладала контракт із приватною компанією про виплату мільйонів доларів для поширення наративів Кремля щодо впливу на вибори у США та підриву демократії серед американців. Тим часом в Україні внаслідок чергової масованої повітряної атаки Росії у Львові загинуло 7 людей. Серед них одна дитина і 64 людини постраждали. Про те, що відбувається на місці російської атаки у Львові та що відомо про сім'ю, яка загинула у своєму рідному районі, розповів журналіст Омелян Ощудляк.
Я зараз знаходжуся на вулиці Коновальця. Це, власне, один з епіцентрів, де є одні з найбільших руйнувань. Ви позаду мене бачите будинок, бачите, що залишилося від його даху. І за цим будинком знаходиться теж глибше подвір'я, і там ще більше руйнування. Ми бачимо на місці багато працівників надзвичайних ситуацій. Сама рятувальна операція вже завершилася. 12 людей було врятовано з-під завалів загалом, не лише тут, а загалом у Львові. А, на жаль, семеро загинуло, понад 60 осіб потрапило до лікарень. Серед них є діти від 5 до 15 років, і один хлопчик навіть переніс операцію. Що зараз відбувається тут? Продовжуються відновлювальні роботи, прибирають сміття. Таке буде тут тривати ще багато тижнів. Загалом хочу сказати, що я стою у своєму рідному районі, і емоційно це трошки важко. Я народився і виріс через дві вулиці звідси, і це квартал, який дуже добре знаю. Коли ти приходиш сюди і ти бачиш людей, з якими ти вчився в паралельному класі в школі, або кого ти просто знаєш, і вони розповідають тобі, що вони пережили. Це дуже-дуже важко прийняти.
Омеляне, що відомо про родину, яка фактично уся загинула від цієї атаки? Це фотографії, які розбили серця по всій Україні і по всьому світу, напевно.
Це родина Базилевич. Так, ця фотографія, яка показує батька з дружиною і з трьома донечками. Дружина і троє донечок, на жаль, загинули. Вона справді про неї говорять медіа усього світу. І найстарша донька, 21-річна Ярина, була працівником офісу міської ради. Вона готувала проект «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». Вона була проектним менеджером. Її трішки молодша 18-річна сестра Дарина була студенткою Українського католицького університету. Вона вивчала культурологію, також була членом пластунської організації, скаутської організації «Пласт», як і наймолодша дівчинка Емілія, якій було лише 7 років. Вона теж була пластункою, і якщо подивитися спогади про них, дуже багато пластунів пишуть свої спогади, дуже багато людей з середовища католицького університету співчувають батькові. І це неймовірна трагедія. Її важко описати словами і важко зрозуміти.
Після цього удару міжнародні оглядачі засудили черговий російський воєнний злочин і вкотре закликали дозволити Україні удари у відповідь. Водночас у вівторок моя колега Карла Баб запитала у речника Пентагону Пета Райдера, чи знають США про походження балістичних ракет, якими Росія завдала удару напередодні по Полтаві, та чи вплине цей жахливий обстріл на рішення Сполучених Штатів щодо обмеження ударів далекобійною зброєю по території вглиб Росії. Однак у Пентагоні заявляють, що поки політика США не змінюється.
And then on the Russian ballistic missiles that hit the military institute in Poltava, I'm sorry, I messed it up.
Щодо російських балістичних ракет, які влучили у військовий інститут зв'язку в Полтаві, Пентагон знає, звідки походять ці ракети, і чи ця атака змінила процес ухвалення рішень тут, у Пентагоні, щодо потенційного дозволу українцям використовувати «Атакамс» для ураження ракетних об'єктів у Росії?
Does Pentagon know where those missiles originated? And does this attack, has it shifted the thought process here at the Pentagon potentially allowing Ukrainians to use ATACMS to hit missile sites inside Russia?
Yeah, thanks. I don't have any information to provide in terms of this.
У мене немає жодної інформації щодо походження цих ракет. Окрім того, як ви наголосили, що це російські ракетні атаки. І знову ж таки, це лише демонструє жорстокість цих атак, зокрема на цивільну інфраструктуру.
To include
І коли ми наближаємося до зими, Росія націлюється на інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, яка буде життєво важливою, коли в Україні стане холодніше.
and
Ми дуже старанно працюємо вже протягом дуже тривалого часу, аби продовжувати роботу з міжнародною спільнотою щодо забезпечення можливостей протиповітряної оборони України, і ми будемо надалі це робити. Щодо нашої політики стосовно нанесення ударів на далеку відстань, я не маю жодних повідомлень щодо будь-яких змін у політиці.
Буквально щойно моя колега Юлія Ярмоленко поставила те саме запитання на брифінгу у Білому домі, на що посадовець Білого дому Джон Кірбі відповів їй, що цей аргумент не є доцільним, оскільки Росія вже перенесла 90% своїх літаків, якими вона завдає цих ударів по Україні, за межами 300-кілометрової зони впливу. Журналісти «Голосу Америки» продовжуватимуть ставити ці запитання американським посадовцям. Я нагадаю, що вже протягом багатьох місяців і закликів до США змінити свою політику, Сполучені Штати продовжують вважати, що використання американської зброї по території РФ може викликати ескалацію російської війни проти України. Однак ризик цієї ескалації – це ілюзія, вважає колишній посадовець Ради з нацбезпеки США Олександр Віндман. Він працював у Білому домі за часів Трампа, втім зараз критикує політику колишнього президента. Водночас Віндман хоче бачити більш рішучих дій із підтримки України від демократичної партії. Що для цього потрібно, він розповів в інтерв'ю Остапу Яришу.
That formula consists of ironclad support from the West, led by the U.S.
Ця формула полягає у залізній підтримці Заходу на чолі зі США.
That has to be multi-faceted. That has to be during the same period of time of building up support to Ukraine.
Протягом періоду нарощування підтримки Україні, Україна має зробити деякі речі самостійно.
Has things to do on its own. It needs to mobilize more manpower. It needs to make sure that manpower is prepared to defend the nation of Ukraine.
Їй потрібно мобілізувати більше особового складу. Вона має переконатися, що цей особовий склад підготовлений захищати український народ.
Then additional military material could come in from the Ukrainian industry.
Також українська промисловість могла б виробляти додатковий військовий матеріал.
The drone warfare capabilities expand, but the West needs to provide many more weapons, brigade sets, large numbers of weaponry.
Потрібно розширювати напрямок безпілотників.
And then from there, I think it's a question of proper training.
Але Захід має надати більше зброї.
I think we see pockets of extreme competence.
Бригадні комплекти, велика кількість озброєння. І зрештою, це питання належної підготовки.
Think about what's going on in Kursk now. The Ukrainians are performing extremely well, exceeding all expectations.
Ми бачимо приклади надзвичайної компетентності.
We need to proliferate that kind of capability throughout the force through command and staff training, bigger investments.
Подумайте про те, що зараз відбувається в Курську. Українці показують надзвичайно добрий результат, перевершуючи усі очікування.
What that would lead to is summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Нам потрібно розповсюдити такий потенціал у всіх силах через навчання командування та особового складу, через більші інвестиції.
That, with the tailwinds of Western to summer of next year, Ukraine would be extremely well positioned to conduct a broad offensive, achieve some gains, and put maximum pressure on Putin.
Внаслідок цього влітку наступного року Україна матиме надзвичайно хорошу можливість для широкомасштабного наступу, певних здобутків і максимального тиску на Путіна. Разом із попутним вітром підтримки Заходу це є формулою і рецептом до миру.
That, with the tailwinds of Western support, is a formula, is the recipe for peace.
You mentioned Ukraine's Kursk operation.
Ви згадали операцію України в Курську.
But what could be the goal?
Чи вважаєте ви її успішною?
So this is something that I tend to be a little bit cautious on.
Тут я схильний бути трохи обережним. Загальноприйнята логіка стверджує, що Україна повинна була зберегти живу силу для оборони, для захисту вразливих районів на південному сході. Але реальність така, що якщо Курська операція відтягне сили з усього поля бою, щоб змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означатиме, що українське військо матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, щоб утримати і звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Тож, якщо це трапиться, це буде дуже-дуже хороша операція, але наразі рано судити.
Operation. It's too early to judge at the moment.
From this administration, we often
Від цієї адміністрації ми часто чуємо слово "ескалація", що вони стурбовані ризиком того, що це може стати більшою проблемою з погляду національної безпеки. Як це пояснюється?
It's a immediate visceral reaction to the prospects.
Це миттєва рефлексійна реакція на перспективи катастрофічної ситуації, якою була б війна між Росією та Сполученими Штатами. У конвенційній війні Росія була б знищена силами НАТО, але це дуже швидко переросло у ядерну війну. І ми боїмося, що втягнемося у конфлікт, який знищить світ. Але насправді Путін також це знає. Він смертельно боїться конфронтації з НАТО і тому робитиме все, щоб її уникнути. Тож ризик ескалації – це міраж, його не існує. Путін не хоче воювати із Заходом. Він не хоче ядерної війни, яка покладе край йому, його сім'ї, його режиму, усьому, що йому дороге. Він уникатиме цього будь-якою ціною. Тож страх ескалації – це примара.
So that would be avoided at all costs. It's a mirage, the fear of escalation.
Тим часом, як повідомляють американські медіа, США близькі до надання Україні крилатих ракет великої дальності «JASSM». Ці ракети могли б досягти цілей у глибині Росії, якщо Вашингтон змінить свою політику. За інформацією співрозмовників медіа, JASSM можуть увійти до пакету озброєнь для Києва вже цієї осені. Однак офіційного рішення про це поки немає. Детальніше будемо говорити про цю нову зброю із Марією Прус, яка досліджувала цю тему. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю.
Отже, що це за ракети і чи можуть вони змінити ситуацію на полі бою?
Отже, Марія, JASSM ракети відносно нові для порівняння. Вони були розроблені у 2000-х. Українська армія зараз має іншу зброю, іншу американську зброю в своїх арсеналах, як то ATACMS, HARM або JDAM. Ці всі ракети вироблялись для порівняння у 80-х. І так можна сказати, що JASSM новіші технології. Є дві модифікації цих ракет: близько 400 км радіусом дії і близько 800 км. Припускають, що все ж таки Україні в разі позитивного рішення Білого дому нададуть старішу модифікацію із меншим радіусом дії. Експерти, з якими я мала можливість сьогодні поговорити, вважають, що ці ракети дуже точні, дуже потужні, тому вони загалом дуже схвально ставляться до ідеї того, що українська авіація могла би отримати ці ракети на озброєння. Нести їх можуть F-16, які вже використовуються повітряними силами України через те, що F-16 – це така платформа, на якій вже застосовувалися ці ракети, окрім інших американських винищувачів.
І американські експерти порівнюють ці ракети JASSM із Storm Shadow, із Скальпом і Таурусом. Кажуть, що це приблизно один клас, один тип, одна ідея зброї. І дійсно це дуже допомогло би Збройним силам України відштовхнути російські стратегічні цілі, воєнні об'єкти подалі від кордону, що ускладнить логістику російських військ. Однак це не є, як то кажуть, срібною кулею або вундерваффе, як кажуть в Україні. Тобто це не є суперзброя, яка, звісно, вирішить усі питання. Пропоную послухати, що мені розповів в коментарі полковник ВПС США у відставці Джефрі Фішер.
The idea of a JASSM is a long-range strike, air-launched missile, right?
JASSM – це далекобійна крилата ракета повітряного базування.
So air-launched cruise missile. And the JASSM is going to be very similar to a Storm Shadow or to a Scalp.
Вона дуже схожа до Storm Shadow Scalp. Питання, яке я вважаю важливим для розуміння, полягає у тому, що у світі чи Сполучених Штатах є багато JASSM.
The issue I think that is significant to understand is that the world or the United States has a lot of JASSMs, right?
Це не та зброя, яка існує в обмеженій кількості.
So that this isn't something that there are very few that exist.
Інша річ, вона вже сумісна з літаками, які має Україна, і це, очевидно, F-16.
And the other thing is already compatible with an airplane that Ukraine flies, and that is obviously the F-16, right?
Тож не потрібно працювати над проблемами сумісності із МіГ-29 або Су-27 або Су-25.
So working on compatibility issues with a MiG-29 or a Su-27 or or a Su-25 Triumph, we don't, Ukraine wouldn't have any of those issues.
В Україні не буде і цим проблем. Щойно це опиняється у театрі бойових дій, це можна легко розгорнути. Очевидно, потрібне тренування щодо тактики, прийомів і порядку застосування.
This is something that once it's in theater, it can be easily deployed.
Але знаєте, я застерігаю всіх, хто думає, що це може стати суперзброєю.
Obviously, the would have to be trained on the tactics, techniques, and procedures of how to use it.
Я взагалі не погоджуюсь із концептом вундервафен, суперзброї.
But I caution anyone thinking that this will be a wonder weapon, because I don't think it will.
Але я скажу, що це не питання якості, це питання кількості. І так було завжди для України.
But to be fair, I'm not sold on the concept of Wunderwaffen.
Українцям справді потрібно набагато більше F-16, їм потрібно набагато більше винищувачів, набагато більше зброї, набагато більше боєприпасів.
But what I will say is it's not an issue of quality, it's an issue of quantity, and it always has been for Ukraine, right?
І навіть якщо вони правильно отримують круту зброю, вони не отримують її у потрібній кількості.
Ukraine has really needed far more F-16s. They've needed far more fighters, far more weapons, far more munitions. And even if they get the cool ones, <laughs> right?
Крім того, є політичні обмеження, які Вашингтон накладає у питанні глибоких ударів по Росії.
Even when they end up getting the cool weapons, they just don't seem to be able to get enough. And then also there's the political limitations that Washington
Марія, ти сказала, що ці ракети можуть бити до 800 кілометрів вглиб території Росії. Це вирішує занепокоєння Джона Кірбі, про яке ми щойно казали. Скажи, чи говориться про те, що Вашингтон готується, можливо, потенційно змінити свою політику щодо ударів вглиб РФ?
Марія, дуже слушне запитання, тому що дійсно увага оглядачів прикута саме до цього питання, адже вони кажуть, навіщо надавати Україні потенційно таку зброю, якщо не можна використовувати її повний потенціал. Варто зазначити, що у Пентагоні на брифінгу, про який ти вже розповідала раніше у програмі, Пет Райдер, речник Пентагону, не підтвердив, не заперечив інформацію про те, що Пентагон розглядає передачу цих ракет Києву. Однак дійсно експерти дискутують про те, що ж це означає, чи означають це зміни політики Білого дому щодо можливості ударів американською зброєю в глибині Росії. Пропоную послухати, що розповів Генерал ВПС США у відставці Чарльз Коркоран мені з цієї теми.
Regarding the Joint Air-to-Surface Standoff Missile, the JASSM, I think it's very encouraging to hear that the Biden administration is considering providing those to Ukraine.
Щодо ракет JASSM, я вважаю, що дуже обнадійливо чути, що адміністрація Байдена розглядає можливість надати їх Україні.
I would think the sooner the better.
Я думаю, що швидше, то краще. Але, як ми з вами обговорювали в наших попередніх розмовах, це не матиме жодного значення, якщо з політичного погляду на Україну не буде знято певні кайданки, щоб дозволити їй використовувати всі можливості ракети.
But as you and I have discussed in previous conversations, it won't matter at all if some handcuffs aren't taken off of Ukraine from a policy perspective to allow them to use the full capability of the missile.
Це далекобійна, надзвичайно точна, надзвичайно потужна зброя, яка може бути дуже корисною для України для завдання ударів по військовому потенціалу Росії всередині Росії.
Those are long-range, extremely accurate, extremely powerful weapons that could be very helpful for Ukraine to strike
Але якщо політика заважає їм повністю використовувати ракети, тоді вони не матимуть особливого значення.
Russia's warfighting capability inside of Russia.
Тому я сподіваюся, що вони отримують і зброю, і політичні рішення, необхідні для використання цієї зброї наповну.
But if policy prevents them from fully utilizing, I think it's an encouraging sign that the administration is considering to
Я вважаю, що це обнадійливий знак, що адміністрація розглядає можливість надати цю зброю Україні.
provide these weapons to Ukraine. I'm hopeful that that means they're going to also allow them to fully utilize the missile.
Я сподіваюся, що це означає, що вони також дозволять їм повністю використати це.
I think it would not make a lot of sense to provide them a long-range weapon that they can't use.
Адже я вважаю, що не буде сенсу надавати їм зброю великої дальності, яку вони не зможуть використовувати. Ми можемо надати зброю малого радіуса дії, яка є набагато дешевшою, якщо ми не збираємося дозволяти стріляти нею на великій відстані.
We can provide short-range weapons that are much less expensive if we're not going to allow them to shoot it long.
Дякую, Марія, за твою роботу. Я також закликаю наших глядачів прочитати більше аналітичних матеріалів Марії Прус про американські ракети JASSM на сайті «Голосу Америки» українською. Тим часом Москва звинувачує Європу у крадіжці через використання заморожених російських активів для фінансування оборони України. Водночас країни Групи Семи також планують запровадити схожу схему. Однак є досі побоювання, що ці кроки можуть змусити деякі країни скоротити власне двостороннє фінансування України. Ці застереження з'явилися, зокрема, після того, як Німеччина сказала, що може припинити двосторонню військову допомогу Києву після 2025 року. У п'ятницю Європейський Союз заявив, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році надав Україні близько 48 мільярдів доларів військової допомоги. З травня ЄС також почав використовувати для допомоги Україні прибутки від конфіскованих російських активів на суму 300 мільярдів доларів.
We have mobilized the first tranche of windfall profits from Russian frozen assets.
Ми мобілізували перший транш надприбутків від російських заморожених активів.
It's 1.4 billion.
Це 1,4 мільярда євро.
Part of it is going directly
Частина з них піде безпосередньо в Україну, щоб підняти українську оборонну промисловість.
Ukraine in order to boost the Ukrainian defense.
До березня ми матимемо другий транш надприбутків.
Москва назвала переказ прибутків зі своїх заморожених активів крадіжкою і попередила ЄС про юридичні наслідки. У червні країни Групи Семи також погодилися використати заморожені російські активи для фінансування позики в 50 мільярдів доларів для військової допомоги Україні. Однак деталі цього ще опрацьовують.
Водночас Німеччина заявила, що використання заморожених російських активів може замінити двосторонню військову допомогу Україні від Берліна з 2026 року, оскільки країна намагається скоротити дефіцит бюджету в розмірі 13 мільярдів доларів. Німеччина є другим найбільшим двостороннім донором України після США.
The political signal that it sends is devastating, that the biggest donor in absolute terms in Europe, Germany, suddenly stops its support for Ukraine.
Політичний сигнал, який це посилає, є нищівним. Найбільший донор в Європі, Німеччина, раптово припиняє підтримку України.
The idea of the G7 instrument was to communicate to Vladimir Putin that it doesn't make sense for him to wait, to outwait the West, right?
Ідея інструменту Групи Семи полягала в тому, щоб донести до Володимира Путіна, що йому немає сенсу перечікувати Захід, що не варто сподіватися, що в якийсь момент Захід припинить підтримку.
That he cannot hope that at some point the West will stop support.
І тому зараз це суперечливий знак. Щойно залучається інше фінансове джерело, фінансування України раптово урізається з бюджету.
And so this is a contradicting sign now that the <laughs> moment there has been another financial source tapped,
Канцлер Олаф Шольц нещодавно наполягав, що Німеччина продовжуватиме підтримувати Київ стільки, скільки потрібно. Тим часом у Європейському Союзі посилюються заклики зняти обмеження на використання Україною ракет великої дальності для вражання об'єктів у Росії. Марія Ульяновська, Генрі Ріджвелл, Голос Америки. До виборів президента США лишається 2 місяці. Кандидати Дональд Трамп і Камала Гарріс готуються до дебатів, які заплановані на 10 вересня. Ми на «Голосі Америки» будемо транслювати ці дебати. І це буде перша особиста зустріч Гарріс і Трампа. І, як очікується, особливу увагу вони приділять питанням економіки, які є ключовими для виборців на цьогорічних президентських перегонах. Подробиці від Ірини Шинкаренко.
Дональд Трамп проводить активну кампанію щодо економіки та Камали Гарріс.
Ось що ми знаємо про товаришку Камалу Гарріс. Вона просто не дбає про американський народ, особливо про працьовитих людей чи американців із середнього класу. Їй просто наплювати на вас.
Кампанія Гарріс каже, що саме Трамп зашкодить працюючим сім'ям, знизивши податки для корпорацій.
Розбудова середнього класу буде визначальною метою мого президентства.
She'll make groceries more affordable by cracking down on price gouging. And she'll cut housing costs by taking on corporate speculators.
Економіка є головним питанням для виборців цього року. Це проблема, яку Гарріс має швидко вирішити, каже політичний консультант Генк Шейнкопф.
Вона має пояснити, чому люди, на їхню думку, переплачують на заправці, чому їхній хліб коштує стільки, скільки коштує, і чому виробники цих продуктів дають їм менше за їхній долар.
Джей Ді Венс каже, голосування за Гарріс означає втрату більшої кількості робочих місць у США.
Подумайте про всі впливові кола, про зламану бюрократію в цій країні, про людей, які розбагатіли, передаючи ваші робочі місця Китаю. Вони хочуть обрати Камалу Гарріс. Єдиний спосіб перемогти їх і єдиний спосіб дати відсіч – це скринька для голосування в листопаді.
Напарник Гарріс Тім Волз каже, саме демократи віддані американським робітникам.
Donald Trump and J.D.
Дональд Трамп і Джей Ді Венс мають на думці дещо інше. Єдине, що ці хлопці знають про працюючих людей, те, як ними скористатися, як їм не платити. За кожної нагоди вони вели війну проти робітників.
Більшість опитувань громадської думки показують, що Гарріс має невелику перевагу над Трампом по країні загалом. Виборець із Мічигану Девід Мартінес підтримує Трампа.
Він справжній американський патріот. Мені здається, що він більше думає про людей, які живуть у цій країні, ніж про себе. Усе, що він робить, це спроба комусь допомогти.
Виборчиня із Джорджії Бека Раш підтримує Гарріс.
Знаєте, зараз 2024 рік. Нам потрібна свіжа енергія і нове світле майбутнє.
Продовжуючи передвиборчу кампанію, Трамп і Гарріс присвятять більшу частину наступного тижня підготовці до своїх перших президентських дебатів, запланованих на 10 вересня. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Мирної вам ночі, спокійного ранку. Щось буде добре.